Мене звати Гуменяк Андрій, вітаю вас, богородчанці, з Днем міста. Сьогодні я вам розкажу про богородчанські фортифікації. Заснування Богородчан пов'язується із заснуванням Богородчанського замку, городища. На думку Зиновія Федунківа, воно було засноване наприкінці 12-го, початку 13 століття боярином Романом Мстиславича Гремиславом. Городище мало посад, тобто двір боярина і загальну площу. Фактично воно було розміщене на горі Замчище на чотирьох умовних майданчиках, які обмежували це городище. Однак це городище було зруйновано і місце знаходження фактично збереглося лише частково, тому що був збудований другий замок вже в період існування Польського королівства. Український дослідник, краєзнавець Зиновій Федунків пов'язує заснування цього замку із особистістю шляхтича Ляховича у 1555 році. І цей замок існував із середини 16 століття до першої третини 17-го. І він був знищений у зв'язку із турецько-татарськими нападами. Було знайдено місцевими жителями три підземні ходи, які ними були зруйновані, оскільки підпірні стовпи завалилися і ходи відповідно були знищені. Наступною богородчанською фортифікацією була фортифікація вже не на горі Замчище, а на території сучасних Богородчан, які в середині 17 століття були названі назвою Межиріч. Богородчанська фортеця була збудована в 1646 році Домініком Потоцьким, і вона мала ряд особливостей, зокрема п'ятикутну форму, існування замку Замку Потоцьких на території сучасного гостинного дому і частини стадіону і сучасного палацу культури. Сама фортеця була обмежена історичним центром Богородчан і була зруйнована в 1849 році жителями із навколишніх сіл. Однак її приміщення були збережені і до Другої світової війни, і люди розібрали фортецю на свої власні господарські потреби. Якщо говорити власне про палац культури, то тут був розміщений власне палац Потоцьких. Згодом вже у період Другої Речі Посполитої і від кінця 19 століття тут був розміщений будинок спортивного товариства «Сокіл». Щодо підземних ходів, то варто відзначити, що існують нові наукові підтвердження їх присутності у фортеці, зокрема у архіві давніх актів у фонді 335, справа 39 і 111 було знайдено документ, який підтверджує існування у всіх фортифікаціях Речі Посполитої, в тому числі і Богородчанської фортеці, підземних ходів. Тому саме вони підтверджують легенди про те, що навіть Катерина Коссаковська і спогади місцевих жителів про те, що навіть місцеві вояки УПА користувалися цими залишками фортифікації. І саме тому богородчанські фортифікації були важливою архітектурною спорудою, і якою міщани мали би пишатися, а не занедбувати. І саме тому Богородчанська фортеця здійснила свій внесок у історію населеного пункту. Дякую за увагу.